Усім привіт! З вами Rezina CC. А ви знали, що заради нашої з вами безпеки компанія Nokian Tyres приділяє достатньо багато уваги тестуванням свого продукту та витрачає на це понад половину бюджету департаменту досліджень? І все це для того, щоб наше з вами керування було безпечним і комфортним. Сьогодні розповім про тестовий полігон шин Nokian, який знаходиться за полярним колом, а саме про найсуровіший полігон для зимових шин під назвою Біле пекло у місті Івало, Фінляндія. Біле пекло в Івало – найбільший центр тестування зимових шин у світі, де кожна деталь створена для максимально ефективних та ретельних випробувань. На його площі, що еквівалентна 1129 футбольним або 700 бейсбольним полям, де розміщено більш 30 випробувальних треків, де тестуються зимові шини цілодобово протягом 24 годин. Щороку в Івало понад 200 морозних днів, створюючи важкі умови для шин, які тут проходять випробування. У випробувальному центрі протягом сезону тестують понад 20 тисяч шин. Це не просто випробування, це реальні умови експлуатації, які дозволяють вдосконалити шини для безпечної та ефективної їзди в умовах лютого зимового клімату. На білому пеклі понад 30 випробувальних треків, де пілоти протягом більш ніж 180 днів поспіль тестують шини за будь-яких погодних умов. Одним із найвражаючих елементів цього центру є 700-метровий льодовий майданчик, що забезпечує найвищий рівень тестування шин за будь-яких зимових умов. Це величезне поле для інновацій та вдосконалення, яке допомагає розробляти шини, що витримують найсуровіші випробування. Ці випробування спрямовані на забезпечення високого стандарту якості, щоб ми разом з вами могли бути впевненими в надійності своїх шин в самих сурових зимових умовах. Наразі в Україні Nokian Tyres представлена двома зимовими моделями Snowproof 2 та VR Snowproof P, які також успішно пройшли випробування на полігоні Біле пекло. Ці моделі ви можете придбати у нашому магазині. Вони представлені у великій кількості розмірів, щоб задовольнити потреби всіх наших клієнтів. Зустрінемося у Rezina CC. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити цікаві факти шинного світу.